Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з відгуком на продукти, які закінчились. Спочатку покажу, що закінчилось із доглядових засобів та продуктових, і наприкінці будуть БАДи. Тому, якщо любите такі відео, робіть собі чашку кави або чаю і доєднуйтесь до перегляду. Від компанії Oriflame ось такий живильний крем для тіла із серії Love Nature. Мені дуже сподобався, з органічним батером какао та кокосовою олією. 48 годин зволоження, 98% натуральних інгредієнтів. По-перше, мені сподобався дуже приємний аромат какао. Кокоса я тут майже не відчуваю. Він для сухої шкіри. А по-друге, сподобалась текстура, вона легка, приємна, швидко вбирається, майже одразу на тілі перетворюється на таку водичку, не залишає ніякої липкості і жирності. А потім на тілі дуже довго відчувається цей приємний ненав'язливий аромат, тому можу рекомендувати. Гарний продукт, тут об'єм 200 мл. Ще в мене в запасі є з абрикосом та вівсом. Коли закінчу, можливо, повторю даний крем. Дитина закінчила зубну пасту від Kids Crest з дуже приємним полуничним смаком. Вона голубуватого кольору, гелева. Об'єм даної пасти невеликий. Там є ще в два рази більше. Зараз не бачу, десь приблизно 60, да, 62 грама. Procter Gamble компанія. Склад тут, можливо, не найкращий. Ціна не дуже висока, але дитині подобається саме смак. Вона казала, що навіть би хотілося цю пасту з'їсти. Тому будемо повторювати. Зараз вона відкрила таку саму нову. Коли закінчиться, замовимо або маленьку, або велику версію, в залежності від того, що буде в наявності на сайті. Закінчила крем для обличчя від бренду Mizon, який я використовувала на ніч. Це пептидний ампульний крем, об'єм 50 мл. Використала його на ніч. Сподобалась текстура, вона така, що швидко вбирається, не залишає липкості і жирності. Гарний стан шкіри після використання, гарний склад. Я би хотіла до нього повернутися і знов замовити, але дуже багато, по-перше, запасів, по-друге, багато є таких продуктів, котрих ще хочеться спробувати. Та буду мати на увазі, що є подібний достойний крем, до якого хочеться повернутися.
В цього крему бюджетна ціна, особливо коли є знижки на сайті iHerb. Легкий і ненав'язливий трав'янистий аромат. Посилання на всі продукти я залишу в описі під відео, як завжди, тому можете перейти і подивитись. Нарешті закінчила патчі від бренду Medipeel. Чомусь це не той продукт, котрим мені хочеться користуватися кожен день. Вони в зеленій коробочці ось такі, ще є і інші види цих патчів. Замовила по рекомендації однієї дуже відомої блогерки, яка казала, що від них відчуває просто вау-ефект і якийсь чарівний ефект на шкірі навколо очей. Я нічого подібного не помітила, звичайні стандартні патчі. Можливо, в мене просто нормальна доглянута шкіра навколо очей, тому що я намагаюся робити догляд кожен день, зранку і ввечері. Можливо, якщо якась проблемна шкіра, то буде більш помітно, буде більш помітна різниця. А так, на мою думку, звичайні патчі, і мені здається, що цей бренд дуже сильно переоцінений. Хоча в них склади продуктів хороші, але нічого особливого поки що не бачу. Ще багато в запасі продуктів Medipeel я назамовляла. Сподіваюсь, що від них буде більш краще враження, ніж від цих патчів. Було 60 штук у баночці, на 30 днів вистачило. Наступний серум, який мене теж не вразив, від Azelik. Тут 30 мл з пікногенолом, баночка з темного скла з пипеткою. Склад начебто непоганий, але мені не вистачало ні живлення, ні зволоження. Якось цей серум трохи навіть підсушував шкіру, тому я використала його вже на шкіру декольте, а повторно замовляти не буду. Теж чула хороші враження, можливо, це саме мені не підійшов, ми всі різні, тому не буду точно стверджувати. Якщо замовляли ось цей серум і патчі від Medipeel, поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях, дуже цікаво буде дізнатись. Дізнатись, сподобались вони вам чи ні, який у вас був ефект від використання. Від компанії Oriflame був використаний рефіл із засобом для інтимної гігієни Feminelle освіжаючим, з чорною смородиною, лотосом, пробіотиком та молочною кислотою. Об'єм 300 мл. Я його перелила в такий самий дозатор.
З тим засобом, який вже закінчився. Сподобався гарний продукт, більше підійде для молодих дівчаток. Мені подобається саме з помаранчевої серії, той, який крем-гель, який більш поживну текстуру має і більш лагідно доглядає за шкірою. Зробила ще одну маску від Idealove з центелою азіатською. Дуже сподобалась, 25 мл рідини. Гарний ефект. Люблю ці маски, вже не буду довго зупинятися і повторювати, можу рекомендувати. І з продуктів в мене закінчилась рожева гімалайська сіль дрібного помолу. Це моя постійна покупка на сайті IHERB, тільки нею користуємося, 453 грама у пакетику, надовго вистачає, має гарний склад і найбюджетніша ціна в порівнянні з іншими брендами на сайті IHERB. Маленька шоколадка, про яку я вже багато розповідала, що мені подобається смак. Тепер я люблю із арахісовою пастою, з карамеллю. Вже буду знов повторювати. 45,3 грама в пакетику. Дуже смачний чорний шоколад, смачна начинка. Зараз знижка мінус 15% на корзину з любими продуктами на сайті IHERB при замовленні від 80 доларів. Тому придивіться, можливо, щось хотіли собі замовити, можна обрати продукти із різних категорій. Далі, друзі, будуть добавки, які закінчилися від бренду Force Factor Куркумін. Тут було 120 таблеток, вони не дуже маленького розміру, але ковтались легко. Сподобався склад. Тут, окрім самого куркуміну, містяться вітаміни групи В, вітамін Д, кальцій, селен, фосфор, залізо, часник, імбир, бромелаїн, вишня та інші. Посилання є, можете перейти і детально вивчити склад. Таку добавку, як куркумін, ми приймаємо майже на постійній основі для підтримки імунної системи, в антипаразитарних програмах. Беремо той, що більш вигідніший по ціні на момент покупки. Поки що не було ніяких нарікань і все подобалось. Також куркумін можна використовувати тим, в кого є проблеми з суглобами. Ще одна добавка від Force Factor – це комплекс вітамінів групи В. Тут було 60 капсул невеликого розміру, жовтого кольору, нормальний склад, бюджетна ціна. Даний комплекс сподобався, ми приймаємо зараз з невеликими перервами, майже на постійній основі від інших брендів також. Цей комплекс всій моїй родині сподобався.
Викидаю дві баночки з-під каприлової кислоти від бренду Svenson. Вона не закінчилась, просто я пересипала в одну більш велику скляну банку, так зручніше буду користуватися. В кожній було по 60 гелевих капсул. Я показувала, як вони виглядають. Капсули схожі на риб'ячий жир, такого ж самого розміру і кольору. Для енергії та метаболізму використовуються в антикандидних та антипаразитарних програмах для підтримки шлунково-кишкового тракту. Мені ця добавка подобається, 600 мг в одній капсулі. Також пересипала у скляну баночку, і чоловік зараз користується вітаміном С від Natural Factors. Я вже про нього нещодавно казала, він був в наборі з чотирма продуктами для підвищення імунітету. Тут великі таблетки з великим дозуванням 1000 мг, 60 штук у баночці. Я повторювати не буду, тому що мені не подобається і велике дозування, і великий розмір. Але тоді цей продукт був по дуже гарній ціні, тому замовили спробувати. Взагалі Natural Factors – це той бренд, який мені подобається. У мене було два таких набори, тому зараз закінчуємо другу баночку. А взагалі ми їх замовляли більше заради ліпосомального кверцетину, також від Natural Factors, який дуже подобається і є нашим фаворитом. Для підтримки зору використали лютеїн від California Gold Nutrition. Він теж був в розділі пробників по дуже гарній ціні. Тут дозування 20 мг в одній гелевій капсулі, їх було 120. Якогось явного ефекту я не побачила. Ми завжди щось використовуємо для підтримки зору, або лютеїн, або астаксантин, або екстракт чорниці. І вважаю, що завдяки цьому поки що все зберігається в нормальному стані. І остання добавка від бренду Now – це кальцію гідроксіапатит у капсулах, їх було 120. Замовляли по рекомендації лікаря, як ту форму, яка добре засвоюється. Тут денна норма 2 капсули на 60 днів для однієї людини. Кальцію міститься 500 мг. Я приймала одну зранку, одну ввечері, і фосфору у двох капсулах 200 мг для кращого засвоєння кальцію. Нікому не можу радити його приймати, тому що кальцій – це така добавка, яку можна вживати тільки якщо ви повністю компенсували всі дефіцити, якщо у вашому організмі присутні всі кофактори, які будуть сприяти його засвоєнню. Ми поки що замість кальцію приймаємо вітамін Д, це той же самий холікальциферол, разом з магнієм, тому що вони в парі краще засвоюються. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, що я вам була корисна і ви собі щось візьмете на замітку. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, корисних і приємних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я вкажу в описі під цим відео. І всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.